Шептура не просто зрадник, це головоріз і садист з величезним стажем. сорокасемирічний Олександр Шептура народився на Донеччині. Працював у міліції, у дві тисячі тринадцятому році очолив управління карного розшуку в Донецькій області. А після окупації міста перейшов на бік росіян. Шептура одружений і має двох доньок. Його дружина Юлія живе в Ростові. Ми знайшли фото Шептури з дві тисячі чотирнадцятого року, де він присутній на місці падіння малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять. Цей літак збили російські бойовики з установки «Бук» у липні чотирнадцятого року. З п'ятнадцятого року в так званій Д Н Р Шептура очолював управління боротьби з організованою злочинністю. Структуру, що після повномасштабного вторгнення відповідала за мережу катівень в області. Постать Шептури фігурувала в кількох матеріалах про викрадення і катування людей в окупованому Донецьку. Також його вважають причетним до російського теракту в Оленівській колонії у липні двадцять другого року. На той час Шептура був так званим заступником міністра М В Д Д Н Р. З дві тисячі двадцять другого року він є підозрюваним у кількох кримінальних справах. Зараз Олександр Шептура спокійно веде свій телеграм-канал, публікує вбивство українців і заохочує рівняти міста.